Вітаю вас, шановне товариство! Це відео присвячується одній вкрай важливій новині для кіберспортивної сцени Dota 2. Valve вчора оголосили, що більше не буде DPC сезонів. Вони випустили блог, де пояснили, чому вони прийняли таке рішення. Valve написали, що першочергово вони створили ці сезони у 2017 році, і це було доволі таки складно, бо спочатку це були сезони з мажорами і мінорами, 12 мажорів в сезоні, 12 мінорів в сезоні. В той момент я ще активно дуже грав, і це було просто жесть. Уявіть, з вересня місяця у тебе починаються кваліфікації на мажори слеш мінори, потім ці кваліфікації тривають одна за одною, потім після цих кваліфікацій у тебе йдуть турніри, і в цьому році, ну, відпочинок буквально від професійної доти був, ну, на тиждень, ну, може, на два. Тобто це без зупинки кожного дня ти граєш, і це просто хай йому грець, як складно. Тут Valve, мені здається, трошечки погарячкували саме з такою системою, але з часом, з плином часу вони її, ну, як здавалося, покращували. Хоча це не прибрало основну проблему того, що все рівно ти дуже багато часу витрачаєш на ці DPC сезони. Тобто все дійшло до того, що стало всього 3 мажора, але кваліфікації до цих мажорів тривали спочатку півтора місяці, тобто ти грав по одній грі в тиждень, умовно кажучи, що також доволі таки довго. І виходить тобі на фул фокусі, треба все рівно буде півтори місяці кваліфікацій, потім готуватися до мажора, якщо ти проходиш до нього, потім сам мажор, потім ти повертаєшся з мажора і граєш знову ж нові кваліфікації на новий мажор. І тут можна сказати, що ці кіберспортсмени, вони жаліються на такий плотний графік, але насправді на такий щільний графік, але насправді проблема ж не тільки в цьому полягає. Проблема в тому, що для інших організаторів турнірів по доті просто немає часу, бо команди відмовляються від того, щоб грати будь-який турнір, котрий триває під час кваліфікації там, чи під час DPC сезону самого. І коли триває кваліфікація там через перший і другий дивізіони, просто у команд немає банально часу зіграти. І тільки ось останній цикл цих DPC, коли вони трошки зменшили період кваліфікацій цих і почали там з'являтися турніри на кшталт там ось того, котрий зараз Наві грають, Malta Vibes, про котрий вчора вийшло відео, і команди, ну там на півмісяця, місяць у них є час пограти. Але знову ж таки, в цей час після DPC зазвичай гравцям хочеться там відпочити, а там хоча б тиждень-два, або ж там зайнятися чимось своїм, бо люди зазвичай на буткемпи їдуть, проводять багато зі своєю командою, не знаходяться зі своїми сім'ями, друзями, і це можна зрозуміти. І знову ж це на дуже невелику кількість турнірів поширювались, котрі все ж таки погоджувались на те, щоб проводились хоча б якісь турніри в цей цикл. І зазвичай це були букмекери, знову ж таки. І Valve, що ще вони написали? Вони, в принципі, описали те ж саме, що я вам сказав, що був дуже жорсткий контроль за календарем змагань, що глядачі і гравці, вони втомлювались від цього. Я, в принципі, можу також і глядачів зрозуміти, коли триває якась кваліфікація півтора місяці першого дивізіону, ну це, типу, ну точно не йде на користь турнірам по доті, бо ти вже втрачаєш взагалі фокус, ти не розумієш, скільки там очків у яких команд, і ти про це просто забуваєш. Ну і плюс вони написали, що послаблення цих вимог, тобто послаблення цих кваліфікацій не допомогло, незалежно від того, наскільки благими намірами керувалися у визначенні параметрів події або ж організатори в намаганні їх виконати, це відволікало від того, чим мали бути ці події. Представленням доти в найбільш розважальний спосіб із можливих, заохоченням гравців до участі, а глядачів до перегляду. Найкращий світ такий, де організатори змагаються не за нашу увагу, а за вашу, тобто за увагу глядачів. А таким чином всі ці організатори, котрі проводили турніри, вони всі боролися за те, щоб провести саме, ось кваліфікуватись на проведення мажора. Тобто, а це всього три організатори могли бути, там, умовні ESL, не знаю, там якийсь невідомий організатор в Південній Америці, там, і якийсь в подальшому міг би бути ще букмекер, скажімо так, із Сербії, якщо вже взагалі хай йому грець. Як погано б справи йшли. Тобто, і, ну, глядачі, вони просто залишались турнірами на кшталт, от як був в Південній Америці мажор, де люди, вони вибрали собі можливість проведення цього турніру, але у них немає ніякого досвіду, вони там просто заплатили, можливо, велику кількість грошей за це, і таким чином, типу, вони ну, проводять мажор, в котрому вони абсолютно не шарять, хоча це мажор один з трьох в сезоні. І такі випадки траплялися все частіше і частіше, що, по суті, вбивало кіберспортивну сцену і, скоріш всього, її б добило з плином часу. Останнє, що Valve тут написали, що до запровадження цих обмежень світ змагальної доти був набагато здоровішим, міцнішим і різноманітнішим, ніж той, який ми маємо зараз. І це насправді правда, бо я приймав участь в тих сезонах, в тих турнірах, це було абсолютно кайфово, коли ти не був ось цьому ритмі постійного календаря турнірів, проводження там мажорів, DPC-системи і так далі. Події були механічними і більш креативними, а в календарі для них було більше місця, що, в принципі, є найголовнішим. Ну, хороші приклади цього, я думаю, тут можна взяти з твіта людини, котра проводила Beyond the Summit. Це, насправді, один з найкращих турнірів, котрі взагалі були. Що таке Beyond the Summit турніри? Це турнір, в котрому я також був. Він проводився в Лос-Анджелесі. Там вони винаймали приватний будинок, у них він свій був, де вони запрошували команд грати на їх майданчику в доту, плюс саме місце Лос-Анджелес. Ну, я думаю, не треба пояснювати, наскільки це кайфово там знаходитись. І, ну, люди просто приходили на щось дуже незвичне, дуже креативний контент. По суті, от те, що ви зараз бачите, турнір BetPuck Дача, це, по суті, копія і калька на ось цей турнір Beyond the Summit, котрий вони проводили. Але, на жаль, студія BTS через ці нову систему DPC, вона просто закрилась, бо вони не змогли проводити ніякі мажори, але у них система турніру така, що вони винаймають будинок, і там команди грають. Це ж не підходить під класифікацію Valve, де повинен бути там стадіон, де повинно бути багато глядачів, а це компанія, котра, ну, присвятила себе Dota 2. І таким чином, ну, вони просто не можуть проводити турніри по Доті, не можуть монетизувати свій контент таким чином, не можуть заплатити зарплатню гравцям, не вибачаюсь, не гравцям, а талантам, котрі у них є, працівникам, і що, вони просто закрились. Про це, в принципі, написав Дакота, це один з співзасновників саміта. В своєму твіттер-аккаунті він написав, що вони якраз таки це хотіли, бо вони і збиралися проводити такі турніри на кшталт Beyond the Summit, про котрий я описав, і це їм було потрібно, але вони ніякої змоги це не мали робити, бо ніякого фінансування немає на це, часу у команд немає, щоб прилетіти в Лос-Анджелес, і все. Ну, на жаль, вони закрилися, написав, що у них була дуже велика підтримка від ком'юніті, всім подобалось, і це справді так, але що вони закрилися, а систему змінили. Якщо б систему це змінили, ну, на рік раніше, то така чудова студія, як Beyond the Summit, вона не закривалася. Але не всі були солідарні з Valve у такому вчинку, тому що, наприклад, аналітик NOXVILE написав, що це дивне рішення, бо спочатку на першому році це був хороший план, Significant Suggestion Before it Starts, потім вони провели цю систему, нічого не змінювали роками, потім зробили одну зміну, котра була в останньому році саме з розкладом, де вони зменшили період кваліфікації, а потім вони просто відмінили цю систему, що насправді доволі таки дивно також від Valve, бо вони могли б поекспериментувати більше, відкликатись на фідбек від ком'юніті. Після цього він написав, що вважає, що це була доволі таки хороша ідея для того, щоб дати шлях до професійної сцени tier 2, tier 3 гравцям, начебто, тому що вони там грали дивізіони другі, де вони могли отримувати вже гроші за свою гру не безпосередньо на кваліфікаціях. Але я тут не згоден з Ноксвілем, тому що поясню банально чому. Раніше було більше турнірів, навіть онлайнових турнірів набагато більше було з нормальним призовим фондом, де, в принципі, будь-який абсолютно гравець tier 3, tier 4 рівня міг приймати участь. Інша справа, що багато з них бачила там, але то таке. І таким чином, ну, якщо ти навіть tier 3, tier 4 рівня гравець, ти граєш там без організації в другому дивізіоні, перше в другому дивізіоні не всі отримують призові, і якщо отримують, ну це раз в 2-3 місяці Там скільки там, тисяч 17 за перше місце. Тобто, якщо це там навіть у тебе є якийсь менеджер, це по 3 тисячі, трошки менше на команду. В принципі, на онлайн-турнірі, якщо ти отримаєш там, ну, займеш якесь нормальне місце, ти ті ж самі гроші отримаєш на будь-якому онлайн-турнірі, котрий буде поза системою DPC. Це не є якимось визначним фактором для молодих гравців. У будь-якому випадку, ти, щоб перемагати в доту, тобі треба більше практикуватись, і ти не можеш собі ставити за умови: мене все влаштовує, що я граю у другому дивізіоні, лутаю там раз в 3 місяці 3К, ну, може навіть менше для себе. Це якщо ти перше місце і перший дивізіон далі пройдеш. А по факту це ще менше. І таким чином мене це все повністю влаштовує. Тому я тут з Ноксвілем не згоден з позиції професійного гравця. Треба завжди прагнути більше і фокусуватись на більшому. Ну і останньою людиною, на думку котрої треба звернути увагу, це якраз таки Ноутейл, мені здається. Бо людина виграла два International, людина грала в ту систему, котру грав саме я, і він, в принципі, написав, що це найкраще, що траплялося з дотою за останній час. І я, справді, також так вважаю, бо, ну, це кльово. Є, звісно, свої мінуси, про котрі я також зараз скажу, бо це набагато кльовіше буде спостерігати за дотою, коли буде безпосередньо багато турнірних організаторів, всі будуть боротися, всі будуть якось свій розклад там погоджувати поміж собою, щоб більше команд грало. Питання тільки полягає в тому, як будуть розділятися поінти для інвайтів на The International. Скоріше всього, Valve оберуть якісь турніри, котрі будуть, ну, котрі вони анонсують, на котрих будуть визначатися, як команди зіграють по поінтам, таким чином, щоб потрапляти на інт. Можливо, це буде знову ж таки закриті інвайти для команд. Тут ми побачимо щодо цього. І ще я бачу один мінус. Він полягає в тому в цій системі, що Valve не будуть контролювати організаторів, котрі проводять турніри, і, відповідно, турніри на кшталт BetBoom Дачі від російських букмекерів, вони будуть набагато частіше, скоріш всього, бо, ну, очевидно, що ці букмекери, вони більше всього інвестують в доту. І таким чином, ну, це може траплятись дуже часто, і, ну, топові організатори, вони все ж таки проводили мажори. Це ті ж самі ESL умовні, PGL, як би вони там, ну, PGL, я вважаю, вони нижче за рівнем, ніж ESL, але тим не менше вони також турніри регулярно в доті проводять. Були ще Beyond the Summit, може, ще хтось доєднається до них. Коротше кажучи, було реально багато талановитих організаторів, котрі мали хороший досвід проводження турнірів, і ось хто буде саме проводити ці там великі турніри, невеликі турніри, це вже залишається питанням відкритим, бо ніякого контролю, я так розумію, за цим не буде. Але тим не менш, мені здається, все рівно це йде на користь сцені, І будь-який гравець знайде для себе якийсь зручний онлайн-турнір, на котрому він зможе змагатися, якщо це там tier 3, tier 4 гравець. Будь-який гравець знайде для себе команду, на котру вони можуть не тільки там до інтернешнла збиратися, вони зможуть просто будь-якими міксами міксуватись поміж собою до турніра, і це набагато приємніша система, по ідеї, як планують Valve, ніж була DPC. DPC вони, звісно, також могли допрацювати, зробити там більш зрозуміліший розклад, зменшити період кваліфікації і таким чином з'являлося правильне місце для інших турнірів, але, ну, Valve цього не зробили за якоюсь причиною, через яку причину ми не знаємо. До речі, також ходять чутки, що багато організаторів, котрі проводили DPC турніри, вони продавали останні речі для того, щоб провести цей турнір за критеріями Valve. Тобто там вони могли продавати буквально їх якесь майно організаторське, щоб у них вистачило грошей на проведення цього турніру. Ну, то, коротше, там такі чутки також ходили на кшталт турнірів, котрі були в Південній Америці. У будь-якому випадку я вважаю, що Valve відчутно багато роблять зараз для Доти. З поверненням IceFrog вони набагато ефективніше ведуть комунікацію з ком'юніті, багато виходить якихось оновлень в Доті, котрі раніше виходили раз в рік, і це кльово. Видно, що IceFrog повернувся, видно, що Дота змінюється, і я думаю, це на краще буде. Напишіть обов'язково в коментарях, як вважаєте ви. Дякую вам, що ви дивились це відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і побачимось з вами завтра. На все добре.